Оцифрування трудових книжок в Україні – вимога часу. Залишилося трохи більше як два роки з п'яти, які були надані установам, підприємствам та організаціям, аби перейти з паперових документів на електронні. Якими темпами відбувається сканування трудових на Прикарпатті? Про це в наступному сюжеті.
В Головному управлінні Пенсійного фонду України в Івано-Франківській області кажуть, що наразі на Прикарпатті оцифровано лише тридцять відсотків трудових книжок.
У нас на сьогодні день оцифровано тільки тридцять відсотків від наявності труд, е, людей, які працевлаштовані. Тобто це ми бачимо по останній звітності. Е, Тривалість оцифрування, періоду оцифрування трудових книжок складає п'ять років. І ми на сьогодні вже пройшли два з половиною роки, а опрацювали тільки тридцять відсотків трудових книжок. Своєчасно оцифровані трудові книжки дають можливість і право скоротити термін обслуговування відвідувачів, які звертаються за оформленням пенсії.
Щоб просканувати трудові книжки та відправити електронну їх версію на портал Пенсійного фонду, необхідно передусім ретельно перевірити всі записи. Відділ кадрів одного з вишів Івано-Франківська проводить такий аудит в цих документах про трудову діяльність кожного працівника.
В університеті наразі триває робота з оцифрування трудових книжок працівників і документів, які підтверджують їх страховий стаж. Всі трудові книжки треба переглянути від титульного аркуша до останнього запису на виявлення помилок, неточностей. На це йде час, навіть інколи працівникам необхідно звертатися по архівні довідки для того, щоб підтвердити той чи інший період. На, на сьогодні ми вже оцифрували і в статусі виконано є близько вісімдесят відсотків трудових книжок працівників.
Оцифрування трудових книжок – це завдання роботодавця та кадрової служби підприємства, установи чи організації. Які помилки найчастіше зустрічаються в трудових книжках, на які потрібно кадровику звернути особливу увагу?
Зверніть увагу на першу сторінку. Тобто ми відкриваємо трудову книжку, прізвище, ім'я по батькові. Воно має бути не скорочено, воно має бути прописано все повністю. Далі, чи є підпис власника трудової книжки. Далі ми передивимося, чи є печатка установи, яка вперше відкрила вам трудову книжку. Якщо такого немає, то ви можете звернутися, щоб поставили печатку установи. Якщо підприємство ліквідоване, то є правонаступник, який може підтвердити. Якщо підприємство лік-, немає, то є архіви. Все одно мають бути всі, всі записи в трудовій книжці. Далі ми переходимо і дивимося, чи правильно у нас записано в трудовій книжці. Що в трудовій книжці? Посада. Посаду звернути особливу увагу рекомендую звернути на найменування посади. Посада повинна відповідати класифікатору посад.
Оцифровані трудові книжки дозволять зекономити час при оформленні пенсії, адже в електронному вигляді всі записи будуть вже правильні і підтверджені.